Так, значить, сьогодні сімнадцяте квітня дві тисячі восьмого року ми знаходимося е, в селі, селі Литвиновичі.
Литвиновичі.
Назовіть себе, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові, рік народження.
Шеремет Іван Андрійович.
Шеремет Іван Андрійович, рік народження.
Іван Андрійович. дев'ятнадцять.
Іван Андрійович, скажіть, будь ласка, от ви пам'ятаєте події тридцять другого — тридцять третього року, які проходили в селі Добротово? Голод був чи не було голода? Л- Литвиновичі, вибачте.
Ні, ну, Богу, конечно. Ну, не так, що просто жорстоко, ну, спасав там ліса, річка, зілля.
Я раз у, на, у нашому селі, ви знаєте, а,
Ну, там, ну, разно зілля.
Ну, у вашій сім'ї скільки було чоловік?
Сколько? дванадцять.
дванадцять, п'ятеро дітей, семеро.
І як от жила ваша сім'я в цей період, тридцять другий — тридцять третій рік?
Ну, я при-, при-, прибивалася, прибивалася.
Дід, розкаже, що дід, батько рибу ловив.
Щас, щас, секунду, хай він розкаже.
Та ні, він не розкаже вже то.
Ну і як перебиралися? Що, що їли, де брали? Ну, корова була у вас, не було?
Ну, що,
В колхозі були, були колхозниками чи ні?
були, були, були. Тільки вступили.
Тільки вступили. В колхоз.
Ну, забрали все, значить, скоту все забрали, та і назад вертили.
Угу. Ну і як оцей період? Що ви їли, їли в цей період?
Ну, бур'ян.
Бур'ян? А чого бур'ян?
Що?
Що не було картоплі, буряка там, м'яса?
Не було, не було.
А чого не було?
Ну, поїдався. Не було, не було.
Як?
Не, не було, чи не вродило, ой.
Так, ну, не врожай був, чи чому не було?
Ні, ну, не хватило зовсім.
Він, він вже не розкаже вам, як було. Ти, він часто спокійно розказує, як йому було тринадцять, чи скільки тебе і старшою сестрою, це десь оце посілок Юра, це кілометрів скільки відсюди, кілометрів двадцять, був, а?
До п'ятнадцять, п'ятнадцять.
п'ятнадцять удвох. Дід поймає риби, батько, і вони це вдвох, двоє діток, на палички несуть тую рибу, аж у посілок, там це Ярослав, де Ярославець, там. Що ви принесете, що ви приносили?
Пригорсть муки.
Пригарсть муки.
За рибу?
Да.
Ну да.
Так це в якому році?
Ну це ж у тридцять третьому. Це в тридцять третьому.
Ну і потім що робили з цією мукою?
Ну що, суп,
Не супа, каже, заварить мати кипятком.
яблучки.
Яблучки вже як були такі.
Да, таке маленьке.
А ви себе назовіть. Ваше прізвище, ім'я по батьку.
Іванова Надежда Николаевна.
А рік народження?
тридцять вісім.
А ви дружина?
Да.
Кого?
Івана Андрійовича, так судьба нас звела, що ми розказував усе.
І він оце вам розказував, те, що ви зараз нам розказуєте, да?
Да. Mm.
Він е, багато мені ж розказував, як воно, я це цього не знаю, ну, а в мене тяжолий був сорок шостий, сорок сьомий, це, це не передати.
А який був сорок шостий, сорок сьомий?
Ой, ну який.
Ви саме, саме отсюда народження, да?
Да, я тут родилася з матерю, ми вдвох жили з матір'ю, удвох. Батько прийшов уже десь у сорок шостому чи сьомому годі прийшов, ходила в школу, ну що, іде весна, нічого нема, взагалі нічого нема. І ось розпукуються ці е, липа основне, я забула, липа, знаєте, і їх так, такі почечки вкусні, що ми їх взагалі і з'їдали всі, там у нас були гріші. Я, с- я свій про, послевоєнний розказую. І потім, е, що, е, якщо вже е, оце весна, настали вже щавель, і там апуцькі, і ми ходили десь кілометрів за сім. Воно там далеко за річкою, аж туди, із Сірка кілометрів за сім ходили по цій його щавель, по цій, е, а їли оце. І було мати рано будить, мене що остався із осені конський щавель, і то вони ж такі ті там сімена. І щоб, каже, йди, дітка, поки моще нема, дик нашмаргай ще яких-небудь ладочок із печу. Ну, і ходили на- по полю, ось от весна прийшла, прошлогодня, тоді ж в колхозах сіяли, колхозна картошка, яка вже перезимувала, перезимувала, і в їй було, е, ну, вона не гнилью взялася, вона така сухенька, вроді так крухмаль там. І ось оце собирали, вже ж в школу треба було йти. Оце ці пекла ладочки, як-небудь вижить. Тяжело жили, корови не було, ні, німці забрали десь уже через п'ятнадцять років після війни вже ж вийшов указ, що безкоровних уже там тьолочку дали, ми викахали. Після війни ще п'ятнадцять років корови не було.
Так а чого був голод сорок сьомого року?
Ну, ми все, ви знаєте, тоді списувалося, ми ж не знали, ну, війна ж кончилась, подимали, ішли робити, мати йшла робити, давали пайочок хліба там на одну ж душу, а я ж ще була, вона мені, да.
Це в колхозі давали. Колхоз допомагав людям вижити в сорок сьомому?
Да, після війни теж ми йшли, хто на роботу йшов, там давали пайочок хліба. Вона мені приносила. О, сама й пухла вже була, бо я що була.
Так а чому так сталося? Ну, колхозники ж отримували продукти харчування.
Ой, ви знаєте, я даже смутно помню, тут стільки зерна було в війну, п'ятидворки, молотили, і ніхто його не забирав. Ну, от як війна кончилась, війна, цього ж нічого не було вже. Його ж треба поставки.
Так а чому? Поля ж сіялися.
Ну, на, почали ж уже сіятися і все, ну, видимо, що ж треба було здавати. Здавати же ж, у- у- все ж дуже ж великі. Даже ви знаєте, що, що іще поражає? Ми жили з матер'ю, у нас нічого приносять сорок кілограм м'яса.
дев'яносто штук яєць.
Це здать?
Здать.
А, здать.
Це, це даже немедленно, ніякої би ні скидки не було, нічого на світі.
Це на вашу сім'ю із, із скількох?
Удвох, да, сорок кілограм м'яса і дев'яносто штук яєць.
На двох? На двох чоловік. Мгм.
Значить, що, якщо ми ж не той, не в спромозі, ну да, заводжеш, це така, налог такий був, налог.
Це за рік чи, чи за рік? Мгм. Мгм.
Приходили з сільсовета. Ми як, о, якось уже мати там а, трошки обкручувалася, ось у мене сусіди були, так. Лізли там у скриню, сундуки, що там можна забрати, його описували за те, що не виплачений цей налог. Не...
Це в якому році?
Ну, це сорок шостий, сорок сьомий, сорок восьмий, сорок восьмий вже ж тоді пішло, пішло. Дуже йти було в школу, ні в чим, ходили боси, считай, що боси. Якщо я одна була, я пам'ятаю, тут аж була матір, засудили, його сестру засудили, двоє осталося, а тієї троє, із вісімдесятилітньою ж уже бабушкою, і вони просто вже три щольки, вони приходили боси за те, що вона вже ж десь там картошки гнилої чи якої вона взяла дітям. Ну, це дуже тяжело.
Так це засудили її як?
Да, на п'ять років за те, що вона взяла принести троє діток вдома.
Ого. Угу.
За те, що... Ю...
А яке прізвище було, не пам'ятаєте?
Ой, з мною ходили Морозова, ти не пам'ятаєш, Іван, як її Каті, то є фамілія.
Я не можу.
Його сестра, оце ж вона, його сестра, ага, його рідна сестра, вона ж була двоє діток і один.
Так сестра рідна чи двоє? Так її засудили?
Ї- Їх трьох. Так у цієї, хоч я ж вам хочу, у цих помач була, так він у корзині їх позабирав, бо дід і баба ж були, а тієї нікого.
Трьох?
І вони ходили боси, голі. Ну якось тоді вже сорок.
Це хто ходив госи були? Ну, прізвище.
Оце ці троє дітки. От як їх фамілія Морозових тих була.
Три. Так вони що, без батьків залишилися?
Да, батько ж теж на фронті погиб, одна ж мати.
І що, матер засудили?
За суд, звісно, ось його.
А дітей? А дітей що?
Так і ніхто нікуди не забирав, так нікуди не забирав ніхто.
А в дітдом не забрали? Так а де вони, як виросли?
То, що мати там, уже ж бабушка була, то я жінка, бабушка до вісімдесят.
А, при бабушці.
Ходили при бабушці, да.
Вони були при бабушці, да? І як прізвище, як звали, не помните, ні?
Ой, та воно, хай вона вам розкаже, вона тут ще, а, то Анюта твоя попутала, їх немає вже.
Ну і діти виросли ці, чи виросли?
Виросли, ми повиростали. Я кажу, що Господи, чи якась енергія така. І ми співали, ми, я не знаю, так як це весело було, от повиживали ж, щоб умерло з голоду, е, не було. Одна тут, ага, була у нас.
В сорок сьомому не було, да? А не пам'ятаєте, в тридцять другому, що тут було? Не мерли з голоду?
А, <laughs> ну у нас якся в селі, у селі, от усі очевидці, дід вже не спах, а тільки ж
Не пухли з голоду, ні? Не розказували вам?
Мертвих не було.
дуже в нас нашествие було, наприклад, з Полтави. От ішли, ішли, ішли люди. Вони прийшли раніше ж так. Ось оде село, чи хата в селі, А усе скот і все на полі. Жалі, жаліли землі, не раз треба на полі було. Так вони прийшли, скільки тоді тобі було, і з дідом чи з батьком прийшли поратися два, ага, зайшли в сарай у клуню і померли там із голоду. Дід тоді каже, бежи, хай баба дасть якусь кадринку. Да, ви...
Тобто з іншого села прийшли. А чого ви думаєте, що з Полтавщини?
да, да, да. Ну, от вони ж должно казали.
А.
Полтавський.
Ага, Полтавська область сильно сюди ж ішли.
Полтавське, да?
Ну, а так, щоб от у нас умерли, ну, от не чутно було, у нас не чутно. Якось вже ж виживали.
Це добре.
Угу.
А люди не пухли з голоду, ні? В тридцять другому, ні?
Е, ні.
Були.
Були?
Ви знаєте, у нас виживали, у нас же ліса,
Так, а хто, хто пух, от як, розкажіть? Не пам'ятаєте? Прізвище?
Та я
Як?
не пам'ятаю.
да, ні, не було тоді, ми спокійно і
Так, так люди пухли з голоду чи не пухли в тридцять другому році?
у тридцять другому, у нашому селі.
Пухли.
Були пухлі, ну, ага.
Ко, ко, кое-хто.
Кое-хто, да?
У мене мати пухла.
Ну, ну з голоду не помирали.
Ні, ні, ні.
Ні, не помирали. Ну і добре.
Ой.
Дякуємо вам.
Ой.
Про батька розказала.
Да.
Троє дітей як ходили.
Да.
І так, от сорок перший рік, ви пам'ятаєте, як війна почалася, як...
Давайте я вам розкажу за сорок перший рік.
Ну, спочатку ми, давайте спочатку, <laughs> Іван Андрійович.
Я пам'ятаю, як у нас корову забирали.
Хай вона,
Щас, щас, щас. І як вона почалася?
Як
ну, почала, ну, били, застріляли там пацани. Заходять німці. Ну, правда, ні- ніхто нічого не... Нормально все.
погано балакає. Я, я й то пам'ятаю.
Угу.
Війну. Як у нас, у нас тут хуторок, і тут були хати всі попалені.
Ну, а ви, ви що пам'ятаєте, як почалась війна?
Ну що, отак.
Ну, це ж вам було усього три роки тоді, да?
Ну, да ні, подождіть, тридцять восьмий, тридцять дев'ятий, сороковий, сорок перший, чотири года.
Чотири роки. І пам'ятаєте?
Да, чотири, я, я сейчас, що положу, не найду і забуду де, а те все пам'ятаю.
Ну, як почалась війна?
Угу. Ну що, почалась війна. Оце ж саме ж весна, о, коровка ж у нас була, і тут кажуть, війна, війна, війна. Що ж? А батько у мене був, так він був забраний у армію до війни, і там він остався. Десь, я таки не знаю, в якому йому точно не було вдома, що не, то усі, хто вдома був, так і проважали, тут і виган, усіх і проважали ж о, своїх чоловіків із дітьми. Ну, у мене батько був в армії, і він там і остався. Ну, і що, тут починається вже ж війна, тут і там і село горить, і хати в нас, оце тут хуторок, і одна, і друга горить. Е, ну, приходять до нас. Приходять німці, тут орудували. У нас тут альошник були, тут вроді партизани були. І вони дуже тут свирепствували нас на хуторку, кажуть, у вас тут в Альошнику партизани е, той, е, живуть. І ми вас уничтожимо.
В один, е,
Це німці чи поліцаї кажуть вам таке?
е, ну, тут поліцаї були місні, звісно, були місні, бо вони знали сім'ї ці ж е, партизанські, дуже здівалися, ну, у нас нікого не було. Ну, прийшли і кажуть, що вас уже нікуди не забиратимемо, а виносите все з хати, ми зараз будемо хату вашу підпалювати. І все. Я знаю, деякі там, які пожитки були. Ага, ми винесли, вони і кажуть, німці, це вже я добре знаю, що німці каже, а де ваш, е, ну, хто у вас хазяїн, і по-своєму назвав, а там, на фронті. Ну, вже я була, моя мати і старенька бабуся. Не надо, не будемо. Раз на фронті, значить, вони це скидку делали, що ніякого тут вреда, мов, ні партизан, так не будемо.
Mm.
А тут багато здівалися, у нас тут сусідська була партизана.
Так над ким? Ну от як сім'я партизана, що з ними зробили?
Да, ну, каже ж, була ж, прийшла і каже, що ну, е, собирайся на баб, е, той, на бабу Оришку тут Ламакину, каже,
Нічого.
А як її прізвище?
собирайся, красна, як їх називали, а ну, підкажи.
Ламака.
Да ні, кра... чи красна метла, чи якось оце ж вони по-своєму називали.
Ламака це прізвище чи, чи, чи кличка улична?
Прізвище, ага. Каже, завтра заберемо твого сина і тебе прийдемо вбивати.
А.
Це особливо тут поліцаї, які вже знали, що брат і невістки там, є було два чи три брати, і пішли всі в партизани.
Угу, угу. Угу. Це у Ломаки пішли всі.
Ламаки, а пішли в партизани.
І як її звали? Оришка?
Ага, Ірина Юхімовна.
Ір... Ірина Юхімівна.
Угу. А була її мати ще, так вона вижила, а мати була Фьокла, Ламака Фьокла, забула, як є. Так її ж сини, ну, її живьом, считай, замучили, прибили дома.
Та ви що?
Прибили наган, тут був місний поліцай, наган у, у той, і її прибили, считай, на смерть.
Так застрелили чи побили?
Ні, вони її дуже здівалися і побили, що вона й померла сама. Считай, що вони її прибили.
А як прізвище поліцейських було?
Ах, ах,
Не пам'ятаєте? Як їх звали там?
це вже мати розказувала, це вже... Вони, знаєте, Карабська тут поліція орудувала, хто їх знає, ще чи я.
Да? Із города, із міста Коропа?
Да, Карабська.
А, а своїх не було місних?
Да, були, що там не були.
Да були.
Були.
Ну їх потім осудили, вони сиділи в тюрмі, вийшли, да? Чи живі прийшли, чи як?
Вони хто зна де подівалися.
Ага.
Такі жорстокі їх, вони хто зна де ділися. Вони ж не появилися сюди.
Не появилися.
А які були такі в поліції, що, ну от, приходили, світ там одрізали, щоб уже ж ще так вони остались.
Світ одрізали.
Ага.
Во время війни? А що світло було во время війни?
Да. Ну, да, у нас же водяна мельниця була.
Своя електростанція була.
Да, ото щось там крутили, то та дванадцять чуть блищить лампочка було. Горить.
І навіть під час війни, да?
Да.
Ну, а під час війни чим займалося село два роки? Що воно робило?
Ой, що, да ви знаєте що?
Як жило?
Просто жизнь йшла своїм чередом. Усі ж поля.
Оброблялися на волах, на коровах, на все, це все оброблялося. Потім е, такі, ну, дворами, п'ятидворка, по п'ять дворів. І считай, що одні жінки. І косили, і все робили.
А що значить п'ятидворка?
П'ять дворів.
Так.
Усе село, ну, тут п'ять дворів. Ось у нас тут було на низу ще та жінка.
Тоді розділили там хазяйство один там.
Нема. Ага, п'ятидворка називалася. От п'ять дворів закупилися, це наше поле. І його вбирають, ціпами молотили вручну. Ну і так.
А потім що з цим зерном де- робили? Собі забирали все?
Ну, його ж, його здавали.
Здавали.
Скільки вже його було зерна, аби себе оставалося? Здавали, і здавали те зерно. А як же?
Тобто, ну,
Ішло ж воно на фронт, уже я, ну, можна, поліцаї забирали, якісь і наші ж тут були, що ж руководити.
ну, а с- людям оставалось, люди не, б-
Кані, да в війну голодовки ніякої не було.
не було.
Голодовку, в війну ні, ні, ні. У війну самі ж пахали, самі молотили, самі усе, і мельниця в нас була, даже усю війну була мельниця, водяна. І Да, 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 да.
Тобто вам залишали, щоб ви не, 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 не голодали.
У війну цього не було, да. У війну, у війну не було. Ні, ні, у війну не було.
Добре. Ну, і ще ви щось хотіли розказати?
А, багато кое-що, це кни... треба книжку написати, що там можна розказати.
Добре. Так оце ж ми книжку і пишемо. <laughs> Ну що, тоді виключать?
Немцы войну оставляли людям больше, чем наши, коли прийшли.